О, а ти як тут опинилася?
Залізла, поки ви на станції насіння купували.
А тато з мамою знають, де ти?
Їм не до мене. Вони знову сваряться. А ви можете не зупиняти потяг? Бо якщо ви зупините, тато зійде, я більше його ніколи не побачу. Він сам так сказав.
Думаю, тато дещо перебільшив. Люди в сварці можуть наговорити зайвого, але це не завжди так.
Вони прямо зараз розлучаються в інтернеті.
Шкода, але в житті таке буває. Наприклад, зайчик, коли зустрічає білочку, вони спочатку закохуються, потім одружуються. А далі починаються сімейні будні. Зайчик любить морквинку, білочка горішки, і через це вони починають сваритися.
А дідусь каже, вони сваряться, того що в мами постійно голова болить.